Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Про Москву трошки згодом, а зараз про те, як феєрично СБУ рве антикорупційні органи НАБУ і САП, тобто Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Там проходять масові обшуки, арешти високопоставлених чиновників НАБУ викривають у зв'язках з Московією, у передачі секретних даних, у торгівлі з ворогом. Звісно, це саме НАБУ заявляє, що наїзди безпідставні і незаконні. Ряд політиків в Україні вже висловилися на захист НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури і кажуть, що влада України руками СБУ розправляється з антикорупційними органами, з тими, хто веде боротьбу з корупцією. Як ви вже знаєте, СБУ висунуло звинувачення нардепу від жопоблоку Федору Христенко. Він втік з України з початком повномасштабного вторгнення і все ж таки примудряється керувати багатьма детективами НАБУ, зберігає свій вплив на цей орган в інтересах Москви. На Москву він працює. Ну і також СБУ, як ви вже чули, затримала одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. Цей Магомедрасулов, як і положено кожному Магомедрасулову, торгував коноплею з московитами. Ну, з другого боку, я його в чомусь підтримую. Якщо він заганяв анашу окупантам, то це непогано. З другого боку, вони ж йому платили кошти за це. І отут дуже важко розібратися, чи то він їх труїв, чи то він був у них на ставці. СБУ, мабуть, вважає небезпечними тих чиновників, які отримують гроші від московитів. Навіть якщо цим чиновникам здається, що вони продають московитам якийсь непотріб. Але хто має рацію в конфлікті між СБУ і НАБУ? Давайте розберемося. Що таке СБУ, ми знаємо. Особливо ми знаємо, що таке департамент контррозвідки СБУ. Я так розумію, що всі ці справи зараз переважно провадить департамент контррозвідки СБУ. Саме цей департамент відповідальний за ліквідацію багатьох колаборантів, ворожих генералів, офіцерів, всяких ПВОшників. Саме цей департамент готував і здійснював операцію «Павутина». Ця операція призвела до ударів по стратегічній авіації ворога і зменшила потенціал повітряного ядерного удару ворога відсотків на 10. Тобто в департаменті контррозвідки СБУ працюють патріотичні люди, високоефективні і мужні офіцери. Що таке Національне антикорупційне бюро? Це таємничий орган, про який ми значно менше знаємо, ніж про департамент контррозвідки СБУ. Ми не знаємо, чим вони займаються, навіщо вони цим займаються, що їх мотивує, що це за дивні люди. Результати діяльності Департаменту контррозвідки СБУ ми бачимо майже щодня. Результатів діяльності НАБУ ми ніколи не бачимо. У нас є ефективна боротьба з корупцією. Взагалі є якісь досягнення у Національного антикорупційного бюро? Корупція у нас непогано себе почуває, зростає собі потрошку. А Національне антикорупційне бюро, яке повинно з нею боротися, відстає від цієї корупції за всіма пунктами. Національне антикорупційне бюро свого часу було створено нашими західними партнерами. Ідея була така, що це буде такий от орган, який не буде залежати від української влади, а натомість буде залежати від західних урядів. Навіть зарплату керівництву НАБУ переважно платили західні уряди. Керівник НАБУ завжди міг збігати в американське посольство і поскаржитися на яких-небудь українських чиновників. Взагалі це завжди трошки небезпечно мати тут контрольований іноземцями орган, через який можна, наприклад, тиснути на якихось українських чиновників і при потребі вербувати українських чиновників будь-якого рівня. Ми всі любимо наших західних партнерів, але вони нас неодноразово підставляли. І, як ми тепер бачимо, навіть найкращі з них, американці, далеко не завжди бувають дружні по відношенню до України. Як з'ясувалося оце щойно, через створений нашими західними партнерами орган чудово працювали і московити. Вони впливали на цей орган, користувалися конфіденційною інформацією, результатами розслідувань. Багато чиновників НАБУ було завербовано Москвою. Вірогідно, за безпеку щодо цього мали би відповідати ті західні уряди, які створили цей орган і його значною мірою фінансували, і вони його опікали. Але у наших західних партнерів завжди було погано з контррозвідкою, в тому числі і у американців. У них непогано з розвідкою, особливо з технічною розвідкою, але всі американські спецслужби, уряд, військове відомство тече як з дірявого відра. Секрети там не тримаються, документи постійно губляться, постійно потрапляють в недружні руки, і московицька і китайська агентура почуває себе в Сполучених Штатах і у владних кабінетах, що у себе вдома. Тим паче вона почуває себе дуже комфортно в Національному антикорупційному бюро. Цікаво, що контррозвідувальна справа в Україні поставлена значно краще, ніж на Заході, і навіть краще, здається, ніж в Ерефії. Принаймні, українська агентура в Ерефії почуває себе більш затишно і безпечно, ніж Московицька агентура в Україні. Українським агентам в РФ вдалося значно більше диверсій і терактів, ніж московитам в Україні, тому що у нас краще працює контррозвідка. Саме тому в конфлікті між високоефективним департаментом контррозвідки СБУ і абсолютно неефективним інфільтрованим західною і московицькою агентурою НАБУ я на стороні департаменту контррозвідки СБУ. Якщо мені не зраджує пам'ять, до речі, у нас останнім часом, останніми роками, здебільшого якихось жирних корупціонерів викривали СБУшники, а не набушники. Тобто цей удар по НАБУ не призведе до погіршення боротьби з корупцією в Україні, тому що нема куди погіршувати. Але закриємо цю тему, і я, звісно, не можу не згадати про перемогу Усика. Це не політкоректна перемога, адже білий чоловік побив дуже боляче, я б сказав, навіть по-звірячому, якогось чорношкірого хлопця. Краще навіть не так сформулювати. Це дорослий білий чоловік з притаманною цим білим підступністю і технічністю покалічив чорношкірого хлопчика. Але чи було щось добре в тому, що він зробив? Ми знаємо, що Усик довго коливався, можливо, і зараз коливається між ватою і патріотизмом. Він все-таки пристав до патріотизму, це таки малоросійський патріотизм. Але чи добре те, що він переміг? Дуже добре. Адже ця перемога – це пропаганда України, і він не забув прорекламувати Збройні сили України прямо на рингу. Україні потрібні будь-які перемоги, в тому числі і спортивні. Ну, професійний бокс – це не зовсім спорт, це більше бізнес, але і бізнесові перемоги нам теж потрібні. Взагалі у нас здібні спортсмени, і Усик, і ми не повинні забувати братів Кличко, Володимир Кличко, наприклад, дуже різностороння, я би сказав би, ренесансна особистість. Так багато в зовсім різних галузях він встигає. Він і співвласник дуже великого, можливо, найбільшого європейського промоутерського агентства. Він і кандидат наук, він і мер Києва, він і видатний сутенер, тобто постачає проституток багатим клієнтам. Він і видатний корупціонер, до якого НАБУ, яке ми вже згадували, жодного разу не мало жодних претензій. Він і любитель руської культурки, до якого жодного разу не мало жодних претензій СБУ. Але я переконаний, що Усик піде далі. Крім жартів, дуже добре, що цей хлопець переміг. Але тут є одна деталь в нашому ставленні. Звісно, це добре і цікаво спостерігати за хорошим боксом, а це був хороший бокс. Але, розумієте, цей сплеск емоцій і ця похвала Вона трошки, на мій погляд, трошечки, трошечки недоречна, трошечки переходить за межу доброго смаку. Чому? Тому що ми живемо в часи справжніх героїв. Звісно, я розумію, що неможливо весь час бути в захваті від героїв, адже героїв на війні у нас зараз значно більше, ніж боксерів. Так, це люди значно більшого польоту, значно більшої сили духу. Це люди, які ризикують не титулами, вони ризикують життям, вони віддають тіло і душу за вітчизну і за братів своїх. Витримати цей зліт духу важко, зосереджуватися на цьому некомфортно, особливо для тих, хто сидить в тилу. Захоплюватися боксерами якось приємніше. Але все ж таки, здається, жоден наших героїв, які віддали своє життя за вітчизну в останні 3,5 роки, жоден з наших героїчних льотчиків, які загинули, жоден з наших звитяжців не має такої популярності, як Усик. Це все ж таки трошки ненормально. 2 дні тому під час виконання бойового завдання загинув боєць братства Данило Пайол. Він був розвідником і диверсантом, він присвятив своє життя Богу свідомо. Була хвилина, коли він сказав: «Все, я тепер служу тільки Господу нашому Ісусу Христу і Батьківщині». Він багато воював і загинув в бою буквально напередодні оцього бою Усика. Ви зараз не запам'ятаєте його імені, ви не запам'ятаєте його псевдо «Француз». Ви не поцікавитеся його долею, тому що його не розкручувало жодне промоутерське агентство, та на війні і не буває промоутерських агентств. В розкручування імен наших героїв не вкладаються мільйони доларів. Але, я думаю, справедливість все-таки буде на його боці. Перше, професійні спортсмени стали ставати зірками іще в давній Греції, переможці на Олімпійських іграх. Їм ставили пам'ятники, їхні імена писали на агорах. Але ми зараз нікого з них не знаємо. Натомість героїв цих воєн, персидських воєн, Пелопоннеської війни, ми багатьох досі знаємо по іменах. Пройшло 2,5 тисячі років. Історія відсепарувала зайве і виділила справжнє вартісне. Герої воїн є справжніми героями, а переможці на Олімпійських іграх, видатні спортсмени – це все зірки на хвилину за історичними мірками. Щодо мене, то зіркою для мене є Данило Пайол. І в світлі цієї зірки просто непомітна зірочка Усика. Звіряйте свій шлях за правильними зірками, браття і сестри. Але давайте про політику кілька слів.
Зараз в московицькій пропаганді всі ці Z-канали, там Україна відійшла на друге місце. Всі палають жагою помсти щодо Азербайджану, закликають вдарити атомною бомбою по Баку. Це при тому, що з весни цього року азербайджанська армія і армія Туреччини вже вважаються об'єднаними. У них єдине військове командування. Напад на Азербайджан буде нападом на Туреччину. Алієв дав інтерв'ю українській журналістці і говорив все дуже правильно і з дуже великим задоволенням прийняв від неї кейс з шевронами українських батальйонів Азов, Третя штурмова та інших. Він сказав, що для нього, звісно ж, територіальна цілісність України – це просто беззаперечний принцип. Але головне не слова, а цей символічний жест прийняття цих шевронів українських відділів. Саме тих відділів, які найбільше ненавидять московити. Звісно, вся його нинішня політика і всі ці вагомі політичні жести, вони тільки з узгодженості з Ердоганом. Ми вже казали з вами, що ми нарешті повертаємося всі додому в рідне 17 століття, одним з вагомих змістів якого були московицько-турецькі війни. Турки, щоправда, воювали і з нами, но это другое. З московитами вони воювали довше і часто в союзі з нами. Будемо сподіватися, що все буде швидко, а там, де Азербайджан, там і Дагестан. Московити зараз наїжджають, катують і грабують не тільки азербайджанську діаспору, але і тих, хто в Дагестані є нобелями. Вірменія, яка так довго воювала з Азербайджаном, зараз виходить на мирну угоду з Азербайджаном, і оцей от спірний коридор, який між Нахічеванню і, власне, Азербайджаном, здала в оренду американцям. Це взагалі удар під дих дуже сильний Московії. Тобто в Азербайджані зараз будується найбільша на пострадянському просторі натівська база, а коридор Нахічевань-Азербайджан вірмени здають американцям. Вірменський лідер Пашинян ув'язнив цього католікоса, очільника вірменської церкви. Там взагалі вірмени є, от вірмени-монофізити, там у них католікос, скажімо так, митрополіт чи щось на зразок патріарха. І є вірмено-католики. До речі, в світі вірмено-католиків більше, ніж оцих монофізитів. Скажімо, в Лівані це переважно вірмено-католики, вони в християнській міліції були свого часу дуже сильно задіяні.
Ну, втім, вірменський квартал Єрусалима – це переважно монофізити. Ті вірмени, які жили століттями в Україні, зокрема у вірменському кварталі Львова, були вірмено-католиками. Але цей католікос, як це у них називається, оцей ватажок монофізитів у Вірменії, він промосковський, і його зараз закрив, здається, під домашній арешт Пашинян. Вірменська діаспора в Московії, яка часто в хороших позиціях, вся ненавидить Пашиняна, ненавидить нинішню політику вірменську. І ця вірменська діаспора в Московії поводить себе ще гірше, ніж українська діаспора в Московії. Вона підживлює антиазербайджанську істерію і заодно антивірменську істерію. Вперше, можливо, в історії, здається, ми бачимо, як спільно Вірменія і Азербайджан формують ніби як єдиний фронт проти Московії. Поки що це політичний фронт, але будемо молитися, щоб це став фронт такий, яким він має бути. Московити, як ви знаєте, зараз виставляють умовою захист русскоязыческих в Україні і взагалі русскоязычества. Українські ватники тут кажуть, що тут має бути вільний обіг мов національних меншин і в першу чергу московицької. Вони взагалі останнім часом активізувалися, втратили нюх і втратили страх. Але як до мов національних меншин ставляться в Ерефії, до мов корінних народів? Ну, скажімо, в Татарстані і Башкірії вивчення татарської мови в Татарстані і башкірської в Башкірії не є обов'язковим шкільним предметом. Це є факультативний предмет, і займав він 2 години на тиждень, цей факультатив. Тобто ви можете вчити це по бажанню, а не хочете, то і не вчите. Але нині прийняті вдосконалення, і тепер це вже не 2 години на тиждень, а 1 година на тиждень. Тобто робиться все для того, щоб корінні народи Ерефії не знали власної мови. Натомість тут, в Україні, де вони завжди були окупантами, вони хочуть, щоб тут завжди існувала їхня говірка і щоб вона витіснила в ідеалі українську. Ну і тепер те, що нас чекає. Що ми повинні з вами враховувати? Ми повинні з вами враховувати, що Китай все-таки, попри свої економічні труднощі, набирає економічну вагу в світі. І багато хто із експертів оцінює, що всередині 21 століття Китай уже буде мати найбільший економічний потенціал у світі, пережене Сполучені Штати. Уже зараз китайське керівництво ставить питання, що от Потсдамський світ, той світ, який сформувався після 1945 року і про який домовлялися Сталін, Черчилль і Трумен. Ну, правда, потім Черчилль був не весь Потсдам, його переобрали на посаді прем'єр-міністра. І отже, Британія, Сполучені Штати і Радянський Союз формували принципи існування світу після 1945 року. Тепер китайці кажуть, так ми ж теж ніби брали участь у Другій світовій війні і теж ніби не на боці тих, хто програв. Так а чому все це було без врахування наших інтересів? Давайте тепер перепишемо ці принципи згідно до китайських інтересів, або принаймні з врахуванням китайської позиції. І це починає маніфестуватися в певних символічних діях. Якраз 3 вересня китайці планують великий і дуже помпезний військовий парад, 80-та річниця перемоги над Японією. Як ми знаємо, Японію перемогли не китайці, Японію перемогли американці, і там десь щось на підтанцьовках був Радянський Союз, який дуже підло вчинив по відношенню до Японії, яка не напала на Радянський Союз раніше, попри те, що була союзницею Німеччини. На цей парад Сі Цзіньпін запросив Путіна і Трампа. Путін, звісно, приїде, а куди йому діватися? Щодо Трампа є питання. 3 числа, як ми пам'ятаємо, закінчується термін цього ультиматуму Трампа Путіну щодо припинення війни в Україні. З одного боку, Трампу ніби як трохи принизливо стояти там буде на майдані Тяньаньминь в Китаї, праворуч чи ліворуч від Сі Цзіньпина і дивитися на військовий парад. І китайці вміють влаштовувати військові паради навіть іще краще, ніж московити. Можливо, найкращі в світі військові паради – це у китайців. Вони трошки в анімешному такому дусі, але тим не менше вони найбільш масштабні і найбільш злагоджені. Ці паради от Трампу після того, що він влаштував в Вашингтоні на свій день народження, де морпехи не могли йти в ногу, стояти і бути присутнім на цьому грандіозному видовищі, та ще й на майдані Тяньаньминь, який для західного світу є символом китайської диктатури і жорстокості. Окрім того, дати можливість Сі Цзіньпину виступити якимсь арбітром між Сполученими Штатами і Московією по питанню щодо України, та й взагалі по цілому ряду питань, це значне самоопускання. А з другого боку потрібно якось домовлятися і щось потрібно робити. У Трампа немає карт. Він з одного боку оголошує, що Америка зосереджується зараз на китайському напрямку, на Тихоокеанському регіоні, і в зв'язку з цим Європу полишає європейцям. А з другого боку, а що у нього там в Тихоокеанському регіоні?
У нього є потенційні союзники, наприклад, Японія і Австралія. Але Австралію вони зараз тиранять, щось там з орендою атомних підводних човнів американських, в зв'язку з чим Австралія вже оголосила, що в разі війни між Сполученими Штатами і Китаєм Австралія не буде втручатися в цю війну, а навіщо їй? Це той союзник, який брав участь і в Першій, і в Другій світових війнах далеко від власної території, на тому самому боці, що і Сполучені Штати. Японію Сполучені Штати зараз хочуть обкласти дуже великим тарифом. Це дуже сильний тиск і економічна війна. І, само собою, зі справжніми союзниками так не вчиняють. Американська парасолька над Тайванем. Тепер американці кажуть, ви маєте платити за цю парасольку. Що це така за парасолька, за яку потрібно платити? Значить, американцям цікаві тільки гроші від Тайваню. Тайвань їм в геополітичному смислі не цікавий. Це прямий знак, що вони не будуть захищати Тайвань, якщо Китай на нього нападе. Тобто у Сполучених Штатів практично немає союзників в Тихоокеанському регіоні. Є Філіппіни, є ніби як Південна Корея, але Південна Корея в останньому часі теж не так, щоб певний союзник. Отже, якщо нема козирів проти Китаю, потрібно з Китаєм на чому-небудь домовлятися. На чому домовлятися? Ну, для прикладу, давайте ми зробимо таку угоду між собою, що ви 30 років не нападаєте на Тайвань, а через 30 років там ми влаштовуємо референдум. Китай може на це піти, при тому, що Гоміндан ніколи на Тайвані не брав менше 20% голосів, а Гоміндан – це пропекінська партія. Вони можуть розраховувати на те, що вони просто куплять цей референдум, і це буде дешевше, ніж військова операція. Коротше, ситуація каламутна, але ми іще з жахом можемо побачити вже 3 вересня на одній трибуні Трампа, Сі Цзіньпина і Путіна. І ще гірше, саме на цій трибуні можуть бути винесені важливі рішення щодо війни в Україні. Подивимося, але позаяк ми з очевидністю бачимо, що Бог за нас, то якось він влаштує таким чином, що або ця зустріч не відбудеться, або відбудеться вона зовсім не так, як вони там у себе розраховують, або до цього часу станеться так багато подій, що все це буде мати зовсім інший зміст. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, ні Путін, ні Сі Цзіньпин, ні Трамп не хочуть, щоб ви підписувалися на цей канал.